Наші вітання, друзі. А ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов. Поруч зі мною Іван Ступак, це військовий експерт. Я думаю, ви це знаєте стовідсотково. Колишній співробітник ес бе у. Мої вітання, пане Іване.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Навзаєм радий бачити. Дякую, що доєднались. Тут е, причин, на жаль, вистачає як хороших, так і поганих. Е, з поганих почнемо. Е, більше сорока ракет було випущено. Зараз навіть скажу, скільки конкретно. Тут повітряні сили вже, в принципі, відзвітували деталізовано. сорок три ракети було випущено різних типів, і Х, і Калібри, і С триста, С чотириста. Збито було тридцять ракет. Була атакована в першу чергу газова інфраструктура на Харківщині, Львівщині та Івано-Франківщині. Переважно це Львівщина та Івано-Франківщина. Є ураження об'єктів, і повітряні сили це визнають і обласні адміністрації, очільники обласних адміністрацій. Я тут, знаєте, не про тактику і не про те, що, чому вони це роблять. Я про те, чому вони такі великі лаги почали робити між цими терористичними атаками. І вони у них, знаєте, ну от одна справа, ну коли є динаміка, статистика якась, ти дивишся, і воно плюс-мінус однаково, там сто, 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 як два роки тому, коли почали стільки ось ці масові обстріли.
Мгм.
Зараз там тридцять, сорок, тиша, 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 шахедами херачим тридцять, сорок, десять, там шість, дев'яносто. Ну, з чим це, на вашу думку, пов'язано?
Так, ну давайте ще раз, одразу. Ми не знаємо, що в голові у Валерія Герасимова, що там у цього Андрій Ремович Білоусов, це міністр оборони, ми теж не знаємо, можемо тільки припускати.
Не знаю.
Звісно, що тут вперше згадуються технічні можливості Російської Федерації виготовляти. Були до цього також різноманітні дані, які показували, що є там певні пробуксовки з ем, обходом санкцій, не завжди вони спрацьовували. Бачу, що китайські банки періодично блокують платежі Російської Федерації, російських установ до своїх контрагентів, потім вони йдуть на рівень нижче. Ну, це умовно можна порівняти, умовно, ще раз, я не хочу, щоб ніхто там не образився.
Угу.
Є, наприклад, там, не знаю, там Ощадбанк, Ощадбанк каже ні, вони йдуть нижче до Привата, потім каже, Приват каже ні, йдуть, наприклад, до першого Чопського українського банку, тобто нижче, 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 і якось там от обходити ці санкції. І, можливо, там запасні частини, комплектуючі, мікроелектроніка вчасно надходили, і це впливало на виготовлення ракет. Немає ракет, в тому обсязі, або чекають, або давайте те, що є, кидаємо, бо треба влучити і так далі. Я припускаю з приводу цієї останньої атаки, що, можливо, тут все вперлося ще в Енгельс. Енгельс, ні, Фрідріх Енгельс, а і саме база Енгельс, нафтобаза, яка була спалена тиждень тому, але як виявилося, що не вся, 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 там зараз загалом, кажуть, з сорока двох резервуарів сім просто наглухо згоріло, десь чотири, здається, було пошкоджено. Про решту інформації поки що немає, бо задимленість шалена. І я припускаю, що те паливо, яким хотіли заправляти борти стратегічної авіації, ну, воно згоріло, літаки не заправили, і це зменшило масштаб тієї атаки, яка по, по великому рахунку повинна була бути щось таке масштабне, коли ми згадуємо, да, там, там скільки, дев'яносто ракет летить, сто ракет, а тут сорок. Здавалося, господи, ні туди, ні сюди. Ви або там сюди, або тут сюди, або бо туди-сюди воно укачує сильно. І я думаю, що от це знищення нафтобази, воно відтермінувало цей удар раз, і, по-друге, зменшило його масштаб і е, масштаб шкоди. Тобто тридцять ракет було збито, десять тільки прилетіло в цілі. Ще не менше одна, це те, що я бачив відеоряд, вона влучила в землю, тобто є там вирва, шалена, там п'ять на шість. І ми розуміємо, що там, ну, це не був стратегічний об'єкт, це просто була земля, так пошкоджені навколо будівлі, але вони не знищені. Це великий-великий плюс. І про загиблих, поранених теж не повідомлялося. Тому ось такі удари по нафтосховищам, де специфічне паливо зберігається, це також спроба українських сил оборони відтермінувати ці удари або, ну, применшити їх масштаб, масштаб їх ударів, ну, масштаб наслідків.
А нам вдається надовго виводити з ладу ланцюжки виробництва чи постачання ракет? Ну от Брянщина, та оце хімічне підприємство, там ж е, компоненти для ракет типу Х, реактивних систем. Е, окрім нафтобаз, ми ж так само і по підприємствам, там, е, конструкторським бюро всяким і так далі б'ємо дронами. Не виводимо до кінця, але, ну, частково руйнуємо. То це постійно повинно відбуватися, тільки тоді у них ці ланцюжки виробництва і постачання, ну, припинять своє існування чи будуть поставлені на паузу. Чи, ну, все ж таки можна, і Брянщина це показує, що можна вивести з ладу на місяці, ну, тому що на нові підстанції не завезеш, бо їх немає. Вони ж там не просто по підприємству, вони ще й підстанції влупили, щоб воно взагалі...
Мгм.
Наші, я маю на увазі, під вони, я маю на увазі наші. Просто не кажу, хто саме наші. Е- Можна вивести тільки з ладу, чи можна під корінь знищити? Чи дронами не можна?
Ну, дивіться, дронами це важко.
Ракет.
Дронами важко, ну, ми розуміємо, дрон, ну, скільки він пролітає? Ну, тисячу, тисячу двісті кілометрів, скільки на ньому вибухівки. Тут, знаєте, це як бігуночок. Е, ти в сторону менше вибухівки, він летить довше, там, на, за тисячу шістсот кілометрів.
Угу.
Більше вибухівки, одразу зменшується дальність польоту цього безпілотника. Він стає більш важким, не такий, м, Менш може маневрувати. В чому нюанс? На жаль, Російська Федерація, вона довга за масштабами. Є нещисленна кількість підприємств, які знаходяться за Уралом, і ми не готові, я не готовий сказати, наскільки вони задіяні в цьому ланцюжку. От, наприклад, коли на Брянщині щось виноситься з чату, чи це єдине підприємство взагалі в цій галузі, а, і все, галузь не працює, чи там є там три-чотири, які без проблем можуть його замістити. Так, там є там складнощі, але замістити можуть і, ну, і галузь може працювати. Але подивіться, яким чином, як структурована сили безпеки. Вони раніше були структуровані, а зараз ми бачимо, знаєте, як цей, господі, місячник е, здачі зброї до органів внутрішніх справ. Да? От місячник влучання в ен пе зе, ну, хімічну галузь. То спочатку ен пе зе було, зараз хімічна галузь. Я впевнений, що є певні каталоги, я про це коли раніше говорив, каталогізація цілей за масштабами, за виручкою, за сплатою податків, за кількістю людей, які працюють на підприємстві, за важливістю для економіки, для експорту, тобто за різними категоріями. Бо, ще раз, я дуже хочу, щоб ваша шановна аудиторія розуміла, цілі не обираються там умовно, там, не знаю, там, на трьох сидить цей Буданов, Єрмак, ой, Буданов, хто там, Малюк, разом з Сирським, і вони оце тан, та, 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 тан, давай це. Ні, так воно не працює. Не так камінь, ножиці, бумага, воно не працює. Є каталогізація і є певна логіка в обранні цих цілей. Ми обмежені в ресурсах. У нас ресурсів не так вже багато, щоб запускати ті безпілотники. Хоча е, остання атака – це було під двісті безпілотників, і, я не знаю, можна вас так казати в етері, росіяни саранули дуже сильно, вони написали, ну, запікайте мене потім, якщо що. Росіяни написали так, що результат був і не на нашу користь, тобто не на російську користь. Прилетіло багато, так, частину збили, але е, счет на табло по, по очках Україна в цю, в цю атаку вона виграла, вони самі це визнають. Було двісті безпілотників, а в попередній рекорд, він, здається, був в серпні дві тисячі двадцять четвертого, там було сто п'ятдесят шість безпілотників. Знову впираємося в вартість. Це сто - сто п'ятдесят тисяч, двісті тисяч американських доларів за один, за один. Так, є там сміття, є мотлох, який летить, у нього головна мета мама, я полетів, мама, я розбився. Все, більше у нього його завдань немає взагалі від слова зовсім, він пустишка.
Угу.
Але ті, які робляться, вони коштовні, там електроніка, обходити П П О російське, там маневрувати, РЕБ обходити, це дуже важко, складно. Дійсно, в цій атаці приймало декілька видів безпілотників. І от для Російської Федерації зараз ідея фікс вирахувати місця, де ці безпілотники виготовляються. З однієї сторони, які ми маємо вади як Україна?
Ми маємо вади, ну, вади, недоліки в грошах. У нас немає стільки грошей, щоб кожної ночі росіяни, то як, як вони нас напускають ці свої шахеди, герані, сто, коштує скільки? двісті — двісті сімдесят тисяч за різними оцінками. І щоденно десятками, десятками, у нас таких ресурсів немає. Потім а, наш мінус, у нас територія не така вже й велика, ну, немає ділянок, які не ну, захищені від цих безпілотників. Вони пролітають теж півтори тисячі кілометрів, і от як буває, там пишуть моніторингові пабліки, кружляє скотиняка десь там над цим, над цим Київським морем, кружляє, кружляє, а тривога звучить. У нас такі можливості, ну, вірніше, територія маленька, і вони пролітають нас наскрізь. Але вада велика, ну, вірніше, наша, вірніше, перевага в тому, що е, у нас немає єдиного, там, не знаю, ТОВ «Український безпілотник», місто реєстрації, там, місто Київ, вулиця, там, умовно, там, там, та-та-та-та, така. Такого немає. У нас є різні виробники, вони знаходяться в різних локаціях, і для росіян, ну, чудове розуміння, що, ну, окей, знищили це виробництво, є ще одне, поки там шукають наступне, перше відновилося. Тобто ось це як, не знаю, як гідра, можливо, там це можна порівняти, або медуза Горгона, оце дійсно росіянам не дає спокою. В той же час у росіян є перевага в чому? Ну, в ребах, зрозуміло, що вони там реб наставили, П П О наставили. Територія, велика територія – це один з їх великих козирів, бо настільки віддалені. Ми розуміємо, що за Урал залетіти, ну, може, я думаю, можна, але зараз це дуже-дуже складно. За Уралом багато підприємств, вони захищені. Але з іншої сторони, ця велика територія також і одночасно є вадою Російської Федерації, бо на кожен квадратний метр П П О не поставиш, РЕБ не посунеш, його просто банально всюди не вистачає, і українці можуть знаходити ті шпаринки між там, ну, ну, скажімо, на стиках, да, от там, де вони розташовані, там не догледіли, тут не додивилися, і там пролетіли. Це дійсно велика-велика робота. Тобто, ще раз, безпілотники не запускаються по прямій, як у нас часто малюють, з Харкова і пошла, пошла, там на Білгородщину, такого немає. Обходні шляхи, і от останнє скажу, Лукашенко дуже сильно він на цю тему лютує, особливо коли його дістають, і каже, прокляті українці через нашу територію на Смоленщину запускають вражеські безпілотники. Ну, це один з тільки шляхів.
Стосовно наших повітряних сил. Декілька днів тому, не вперше нардепка Мар'яна Безугла написала про проблеми повітряних сил, проблему в тому, що відправляють у піхоту на нуль спеціалістів. Далі підключився нардеп Гончаренко, і здавалося б, історія схожа на першу, зараз вийде Ігнат і почнеться батл в Фейсбуці, але ні. Вийшло, вийшов Генеральний штаб з <clears throat> роз'ясненням і запевненням, що такого більше не буде. Потім вийшли повітряні сили з запевненням, що такого не відбувається, але такого більше не буде. І президент Зеленський відреагував. Е- Виходить, цього разу, цього разу проблема є. І на проблемі загострили увагу народні депутати окремі. А чому ця проблема виникла? Ви змогли розібратись, пане Іване?
Люди. Нестача людей. Терміново потрібні люди. Я не знаю, на який напрямок намагалися їх відправити в піхоту. Я припускаю, це моє особисте припущення. Можливо, це був ну, щось на кшталт Курська, можливо, як варіант. Можливо, це був Покровський напрямок. Там, де найбільше прогалин у нас в людях, туди, можливо, намагалися цих людей відправити. Це не вперше вже історія вилізає, вилізла вдруге, і вилізло багато там рекомендацій, пропозицій законодавчих, давайте заборонимо, Міністерство оборони. Ну, слухайте, ну не можна виходити з таким мікроменеджментом і регулювати процес переведення людей а, з військово-повітряних сил до штурмової піхоти за спеціальним законом. Ну так не повинно працювати, ну повинна ж бути якась логіка. Ну давайте будемо ухвалювати якийсь окремий закон, який буде забороняти переходити світло, ну, на червоний сигнал світлофору, там, дорогу. Ну давайте законом. Тобто, ну, є ж логіка, є Генеральний штаб, є генерали, військові, які повинні це усвідомлювати. Ми, в чому, в чому тут велика е, загроза для України? Ще раз, без перебільшення. Окей, забирають людей з військово-повітряних сил, забирають людей з мобільних груп, які збивають ці безпілотники, шахеди, і одразу, буквально, як тільки їх заберуть, ми побачимо зростання результативності е, прильотів російських шахедів по українським містам. Бували такі моменти, згадайте, то збили багато, то потім збили мало. У мене є таке відчуття, що, можливо, то був той момент, коли почали знімати людей з мобільних груп, і от тут, наприклад, наприклад, там, умовно, там, Яготинський напрямок, ну, Яготинський, Яготинський район, наприклад, Київської області, і тут там працювало, наприклад, п'ять мобільних груп, а замість п'яти залишилося дві. І все, просідають. Наші хлопці чують, там полетіла ота от скотиняка, прожужжала, але просто не встигли до неї, бо ну, нас двоє, а шахедів багато, і є влучання. Потім зранку штаб пише, що ну стільки-то, стільки-то влучання, і люди дивляться, а що стало більше, а як так? Раніше було працювало здорово, зараз не здорово. Ну є ж логіка, це фахівці, це я не кажу, що там штурмовик, штурмовик це там це просто там різноробочий. Ні, він теж фахівець, особливо коли підготовлений, навчений. Кожен військовослужбовець в кожному в своїй справі він найкращий. І найкращого пілота відправляти до штурмовиків, він не буде там найкращим штурмовиком, він буде дуже посереднім штурмовиком, але пілотом він буде отакенним. Тому набагато правильніше, логічніше залишати людей там, де вони класні, бо, давай так, пілот, Давайте так, аналогія по, по Ерефії. Коли вони втрачають своїх пілотів, пілот-снайпер. І вони кажуть так, визнають, що для того, щоб цього найвищого за кваліфікацією пілота підготувати по російських мірках, це орієнтовно п'ятнадцять років, п'ятнадцять років, і орієнтовно десь під п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів доларів. На секундочку. Тобто і його відправити, і опів вбили. Тобто п'ятнадцять років підготовки, стільки грошей. Окей, хай у нас буде менше по грошах, ну, ми, ми не знаємо. Але в роках, я думаю, це така ж сама історія. І менше збивання ракет, менше збивання російської авіації. Наші тоді літаки, наші тоді вибивали ці еф шістнадцять, там міражі, ну, якщо їх всіх можна перевести в штурмову піхоту. Тому, ще раз, ну, не повинен президент виходити і таким мікроменеджментом займатися. Я сказав цього більше не робити. Генштаб каже, окей, не будемо, зато візьмемо, давайте, не знаю, там кого, давайте, не знаю, там, хто ще, хто ще у нас є, е, спеціалістів з радіоелектронної боротьби, давайте відправимо їх на фронт. Потім президент буде знову виходити і казати, РЕБ не чіпайте, бо наш РЕБ, треба визнати, він стає дуже-дуже важливим, чутливим. Ми з вами минулого разу говорили, згадайте про а, скільки вже? Більше чотирьохсот, більше чотирьох сотень шахедів, які залітали в Україну з липня по грудень місяць в, в, з Російської Федерації, вони були переадресовані на сторону Республіки Білорусь, саме з використанням українського ребу. Тобто, уявіть собі, мінус чотириста влучань цими ем, безпілотниками по українській інфраструктурі. Скільки збережено життів, скільки збережено інфраструктури, і це через український РЕБ. Тобто це, це таке один з прикладів. Тому мені здається, що кожен повинен бути на своєму місці.
Тему захисту неба хочу продовжити. Тут Німеччина, про це сказав напередодні очільник Міноборони Еф Ер Ен Борис Пісторіус. Німеччина у січні планує розмістити «Петріот» на кордоні з Україною в польському Жешуві. І в Польщі вже заявили, що сторони всі деталі узгодили. <laughs> Окей. А воно буде просто розміщене і так само не буде нічого збивати, як і польські повітряні сили, які підіймають постійно. Чи це ми зараз спостерігаємо за епохальним розвитком в там звивинах наших партнерів, коли вони таки приймають проміжне рішення збивати, як не літаками, так хоча б патріотами, як не на території там Польщі, так прямо на кордоні.
Дивіться, я вам більше скажу, у Польщі є система протиповітряної оборони, раз, у Польщі є комплекс Петріот, два, у Польщі є комплекс Петріот, який розміщений в аеропорті Жешув. Там, якщо не помиляюся, п'ять чи шість, шість пускових установок. Тобто там цих е, патріотів, ну цього патріота достатньо. А чому Німеччина? От це дійсно дуже цікаве питання. Як би не хейтили пана Шольца та німців, що ви там мало, а, з усієї допомоги кількості Німеччина, ну, яка в Україну приїхала за цей час, шістнадцять відсотків це німецька. шістнадцять відсотків. Ви просто порахуйте, це шалені цифри. Це декілька патріотів було нам передано. Там що там, Айріс-Ті, гепарди. Німці від гепардів відмовлялися. Чого? Бо кажуть, що та ну їх швидко, швидко розкривають, вони не такі вже мобільні, але для захисту, наприклад, ще раз, наугад кажу, якоїсь теплоцентралі в місті Києві або, не знаю, там десь в місті Харкові, вони, ну, дуже практичні, вони там за три кілометри збивають будь-які об'єкти, які долітають, вони нам дуже важливі. Німці нам це дають. Надають там розвідувальну інформацію, Райнметал працює в Україні, Армін Паппенгер разом, це очільник Райнметалу, з Борисом Пісторіусом просто рвуть на собі майку, виступають за те, щоб допомагати далі Україні. Так, у кожного, ну, у кожного, у них є козирний інтерес свій для того, щоб заробляти тут гроші, але ще раз, вони вірять в Україну, вони не кажуть, ну, давайте ви там зменшуєте призовний вік, вони кажуть, ми, ми готові працювати, ми відкрили у вас, перша партія нових бронемашин експериментальних, я так розумію, приїхала вже до України.
Мгм.
Так, ці виробництва, наприклад, Райнметалу, вони не повністю локалізовані в Україні, вони частково в Україні, частково в Угорщині, здається, в Румунії або в Польщі. Неважливо. Головне, що в Україну вірять, розміщають і Україну підтримують. А, я припускаю, що ця, цей комплекс, він може, а, що зробити? Він може бути е, окрема ініціатива від Німеччини. Наприклад, поляки відмежувалися, а німці кажуть, ми готові це робити. Не знаю, яка позиція у США, можливо, там поки що немає позиції, але рухаємося в якому напрямку. Перший варіант. Він стоїть а, для того, щоб збивати а, або, ну, збивати, швидше за все, те, що залітає на територію Польщі, і отримувати практичний досвід. Одна справа, коли цей оператор сидить віртуально, там збиває віртуальну ціль, ну, таке собі, ну, це як, господі, ну, як відеогра, Counter-Strike, да? C S G O. Інша історія, коли збивають справжній об'єкт, справжній бойовий, бойова ціль, який летить, і твої фахівці отримують шалений бойовий досвід. Інший варіант, що е, цей комплекс може прикривати певні виробничі потужності німецькі, які знаходяться на західній частині України. Я не знаю, де вони знаходяться, десь то знаходяться. Можливо, щось там є, наприклад, на території Республіки Польща. І німці сказали, ми будемо захищати виключно власну а, інфраструктуру, власні інвестиції. До речі, коли Свого часу Rheinmetall відкривав виробничі потужності в Україні. Російські алкоголіки з Москви Дмитро Медведєв, він кричав, що це буде, це буде для нас законна цель, на що мені дуже сподобалося, як парірували німці, кажуть, окей, тоді ми будемо захищати ці об'єкти німецькі власними комплексами протиповітряної оборони. Це така був такий батл, да, от як вони полюбляють, там Comedy Club, ну, звісно, це там на набагато вищому рівні. І ми, ми раніше з вами говорили, приділіть увагу, що по німецьким підприємствам, які знаходяться в Україні, ще жодного разу нічого не прилетіло. Росіяни просто, хотів сказати нецензурно, побоюються це робити. По ArcelorMittal Steel Кривий Ріг, яке належить індійським інвесторам в Кривому Розі, нічого не прилітало. По компанії, яка належить зятю президента Ердогана, який займається виготовленням безпілотників Байрактар, нічого не прилетіло. Тобто росіяни запхали собі свою, свої погрози в глибоку кишеню і сидять мовчки, нічого тут не роблять. І от з приводу цих систем протиповітряної оборони, можливо, там ще є третій варіант, окрім що тренування, окрім того, що захист там наближених своїх об'єктів цими комплексами, це може бути ще й дійсно а, спроба допомогти Україні самостійно збивати над нашою територією ці об'єкти, які летять в напрямку Польщі, і отримати ще більше практичний досвід для своїх фахівців.
Мгм, мгм.
Як варіант.
Як ви вважаєте, я тут зараз вжух і фінт вухами привернув, згадуючи наших партнерів і їхні заклики до зниження планки мобілізаційного віку, президент Зеленський на зустрічі з тим самим Борисом Пісторіусом, ну, чіткіше, я не знаю, чіткіше просто от, от ручку отак показати, чітко ж видно, нормально.
Давайте.
Тобто роз'яснив і пояснив, ні, не будемо. Ось чому сто бригад нема техніки. Які, блін, люди. Е, як ви думаєте, чи зупиняться наші друзі і партнери, які роблять ці заяви, робити ці заяви? Чи все одно продовжать, ну, от як, як півні о шостій ранку кукарікати?
Це про призовний вік, правильно, що вони там...
Так, так, це про призовний вік.
Дивіться, я, я не чув від німців таке, відверто скажу, я не бачив.
Ні, я, я про наших інших друзів-партнерів.
А, про, про інші, це з океану, все, зрозумів.
Та-та-та.
Дивіться, що ми знаємо, що чинна ще адміністрація пана Байдена декілька разів вона ці історії робила, і моє бачення було таке: перекласти відповідальність перед виходом з Білого дому на Україну.
Заокеанських, так.
І в випадку, коли там, наприклад, там, не знаю, там, а, Джека Саллівана будуть запрошувати, наприклад, там, не знаю, там, на подкаст, не знаю, де там, Лекса Фрідмана, наприклад, і будуть питати, чому так мало допомогли Україні, він може завжди парірувати, що та ми то допомагали, то українці не захотіли.
Мгм.
Ми їм казали, давайте людей, ми, ну, вам ще допоможемо, а вони не захотіли. Тому вся проблема в українцях. Тепер ми чуємо такі ж самі речі від е, ще не призначених людей з адмініст... ну, з майбутньої адміністрації пана Трампа. Я так думаю, що це Можливо, теж така спроба, я припускаю, бо ми ще раз не знаємо, що взагалі там в них в головах. Можливо, така спроба перекласти певну відповідальність а, перед, не знаю, перед історією, перед нащадками, сказати, та ми так хотіли допомогти українцям, але вони знову, знову там показали свою недолугість, вони дерев'яність показали свою. Ми кажемо, та беріть людей, а вони ні, не бо, не хочемо, нам не потрібно. Ну, ми вийшли на мирні перемовини з росіянами. Якщо б українці були більш рішучими в мобілізації, то і, і вирішення цієї війни було б за інших умов. А так вони не захотіли. Тому мир, мир, все, закінчили війну. Я думаю, що це ось о, така спроба погратися е, у відповідальність по перекладанню. Да? Тепер ти потримай цей розпечений каштан.
Пане Іване, а стосовно, ну, мабуть, уже регіональних, з точки зору того, що ми ж частина Європи, регіональних моментів, які пов'язані з безпекою Європейського Союзу, Балтійське море і чергове пошкодження підводного кабелю, ну, це продовження оцих от диверсій, але, ну, пам'ятаючи попереднє пошкодження, і сили знайшли і з витягою потужність взяти на абордаж судно, яке було підозрюване, провести там слідчі дії. Виявляється, так можна. Ну, і виявляється, очі відкриваються, і бачать навіть, і, і, і ніжки ходять, і слідчі працюють. І тут знову чергове пошкодження. Да, ми от зараз на що, на пінг-понг дивимось? Ті пошкоджують, ті затримують, ті пошкоджують, ті закривають очі, ті пошкоджують. По ідеї ж повинен бути якийсь другий акт, ну, розвиток. Яким може бути розвиток подій, так?
Другий акт. Давайте, як би я бачив розвиток цих подій, бо я не знайомий з місцевим законодавством, з місцевою нормотворчістю, з місцевими юридичними традиціями, бо у них, ну, європейці, здавалося б, ну, у нас там одразу в СІЗО, а у них там може бути там якесь СІЗО, господи, це ж поважна людина.
Угу.
Ну, їх традиції відрізняються. Я не кажу, що в них там погано, або, о, нічого собі, сонечко яке. Щось <laughs> Я не кажу, що у них там погано, у них просто по-іншому.
От бачите, на такій темі і сонце вийшло. <laughs>
Як би я бачив вирішення цієї проблеми? По-перше, рішучість в якому плані? Якщо ми виявляємо, що судно причетно, ми бачимо, що от воно вимкнуло транспондер, пройшлося над кабелями і одразу пропав зв'язок, воно затримується, воно, а, ну, відкривається кримінальне провадження, не знаю, там, слідство, справа, що завгодно, відправляється, ну, заарештовується судно, екіпаж під арештом, а, чекаємо вироку суду, слідчі показує, що так, є причинно-слідковий зв'язок, судно вимикає транспондер, кидає якір, от у нас є допит капітана, він каже, да, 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 ну дав я. І як, ну, я не кажу там, скільки там треба давати, п'ять, десять, п'ятнадцять років ув'язнення, теж на вирішення місцевих, місцевої Феміди, бо там може бути фінська, шведська, там своє бачення. Але як обов'язковий захід покарання – це конфіскація та реалізація Ну, просто конфіскація засобу вчинення злочину, судна. Неважливо, яке воно, маленьке, велике, середнє, просто гігантське, ен ел о, конфіскація. Я, я так припускаю, що це повинно дуже сильно спрацьовувати, бо рано чи пізно, там, на другій, третій конфіскації, коли Російська Федерація побачить, що це, ага, це вже така машина, юридично, що одразу конфіскація, і коли наступного разу вони будуть там, не знаю, вимагати від капітана або від власника компанії цього судна зробити такий крок, всі будуть відстрибувати, казати, ну його нафіг, перепрошую, ми краще не будемо заходити в російські порти, зараз завтра конфіскували судно, його продали на аукціоні місцевим ем, рибалкам, і вони на нашому траулері тепер їздять, да, там, придбали його там умовно там, не знаю, за двадцять тисяч євро, за двісті тисяч євро, хоча коштує воно двадцять мільйонів. Я думаю, що ось такі збитки, вони будуть дуже серйозними, дуже ретельними. Це тільки на першому етапі. Звісно, що потім можуть бути набагато складні операції Російської Федерації, якісь невеличкі мобільні групи, які можуть там спускатися на дно моря, там ставити вибухівку, підривати. Ну, тут вже питання технічного захисту, розставляння, не знаю, по, я припускаю ще раз, по всій длині цього маршруту, яких там, не знаю, акустичні ці буї, зонди, якісь мікрофони, які будуть фіксувати зовнішню активність. Якщо там сидить якийсь оператор, і він чує, що ага, це не процес спарювання у дельфінів, це щось схоже там, Вася, йоль телепон, давай мені монтировку, ми тут... Под... О, все, щось відбувається. Тобто я думаю, що ось в такому ключі треба рухатися. Але ще раз, це моє таке припущення, хоча я вважаю, що воно правильне.
Пане Іване, дякую вам за те, що знайшли час доєднатись до ефіру і поділитись цими і припущеннями, і гіпотезами, і роз'ясненнями. Іван Ступак – це військовий експерт, колишній співробітник ес бе у. І він був моїм гостем. Ви на ютуб-каналі Telegraf UA. Бережіть себе. Я Микита Міхальов. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.